Вправа шістсот сорок п'ять. Сума довжин усіх ребер прямокутного паралелепіпеда дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Знайдіть суму довжин трьох його ребер, що мають спільну вершину. Ну що ж, давайте розберемося в цій задачі. Нам допоможе оця коробка, яка має форму прямокутного паралелепіпеда. За умовою сказано, що в нас є сума усіх ребер цього прямокутника. Якщо ми, нам треба суму ребер, які виходять з одної його вершини, що це буде? Чи дивіться, у прямокутного паралелепіпеда є довжина, ширина і висота. В принципі, нам треба знайти оцю довжину, висоту і ширину, тому що з кожної вершини підходять у нас і довжина, і висота, і ширина, бо всі ці грані чотири однакові, і ці чотири однакові, і е, ребра, і ці чотири ребра, ну всі по чотири вони рівні. Ну добре. Тобто нам треба знайти довжину плюс ширину плюс висоту. Можемо пригадати, а як знайти загальну довжину? Щоб знайти загальну довжину, нам треба взяти чотири довжини. Ось вони, бо ці у нас ребра однакові чотири. Потім чотири треба взяти висоти, ну і чотири ширини. Ось вони чотири зустрічаються. Це і буде загальна тоді вся довжина ребер прямокутника. Ну, давайте дещо запишемо, щоб не просто записувати, що поділити на чотири, запишемо так. Оскільки сума довжин усіх ребер прямокутного паралелепіпеда прямокутного паралелепіпеда складає, пишемо L тоді дорівнює, це чотири а плюс чотири б плюс чотири с. Так, і це тоді дорівнює чотири виносимо за дужки, а в дужках у нас буде А плюс Б плюс С. То, як нам знайти тоді А плюс Б плюс С, треба L поділити на відомий множник на чотири. То пишемо, то А плюс Б плюс С буде дорівнювати L, довжина всіх ребер, що ділиться на чотири. Ну і тоді маємо, Тоді, що L, замість L ми пишемо двадцять вісім, що ділиться на чотири, і це буде дорівнювати тоді сім. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. І записуємо, що це сума довжин трьох, трьох його ребер, що мають спільну вершину. Що мають спільну вершину. Так, добре. Ну що ж, отже, сума довжин трьох ребер дорівнює сім сантиметрів. Записуємо тоді відповідь. Отже, пишемо сім сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання про суму довжин усіх ребер прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.